Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Не можу стати спокійно, настільки комарів просто страшне. Стала похмура погода, комарів просто от кишать. Прям страшне, що робиться. Мене просили показати і розказати про калікарпу. Ще на неї кажуть красивоплодник. У мене є її два сорти. Ось, бачите, такий розкидистий кущ, невисокий. Це називається калікарпа Іссаі. Вона така росте більш розкидистої форми кущик і не такий високий. Цвіте вона, як бачите, ось рожевими квіточками. Зараз покажу, де тут більше ось квіточок. Гляньте, ось рожеві квіточки. Потім на цьому місці будуть фіолетові ягідки. І вони держаться всю зиму на гілочках. Не можу спокійно стояти, тут комарі заїдають. Бачите, він у мене хлорозив. Так, я його побризкала. І бачите, вже ось молоді прирости пішли зелені. А ось тут ще держаться зелено-жовті. Ви коли побризкаєте там хелат заліза чи ще якийсь препарат з залізом, не чекайте, що старі е, листячко, листячка теж позеленіють. Вони так і лишаться, але нові прирости вже почнуть рости у вас зелені. Щоб ви знали і не думали, що це щось так неправильно. Старі листя вже так і лишаться хлорозні, хворі, а молоді вже будуть рости зелені. Шкідників на калікарпі немає зовсім ніяких. Пробувала цю Іссаі живцювати, щось у мене не вийшло. Попробую ще, <coughs> кажу, попробую, це якщо буде час, дійдуть руки, прикопати кілька гілочок для розводу. Тут у мене ще є калікарпа Бодіньєра. Це вже більш такий кущ високий. Бачите, він уже відцвівся, вже є ягідки. Ягідки поки зелені, вони теж будуть такі фіолетові, світло-чорнильного кольору. Ще бувають калікарпи з білими ягідками, але, знаєте, якось у нас багато чого із білими ягодками, не так воно цікаво, тому я вибрала все-таки бусковий колір. О, починає дощик накрапати. Теж шкідників ніяких нема, тільки ось, ну, якщо б не вистачає чогось, то от вона, він теж хлорозив у мене. Я його так побризкала, і він більш-менш став зелений. Ягідки, я ще раз повторюю, бускового кольору, такого, вірніше, світло-чорнильного.
Гарний такий колір. І у Бодіньєра вони такі прямо аж чуть-чуть сріблясті, наче. І тут ягідки круп-, крупніші, ніж в Іссаї, і цей кущ росте високий. Скажу, що пересадку переносить легко, тому що я його три рази пересаджувала, ніяк не могла знайти йому місце, саме цей кущ. І прижився, як бачите, нормально ще росте. Теж черенкувала його, приживаємість така десь п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, це я розказую про свій досвід. Якщо хтось робив, у когось краще було, то, то я рада за вас, а в мене отак воно от виходить. Ем, ну, теж, можливо, там якусь гілочку прикопаю восени, щоб весною о, він вкорінявся. На продаж в мене поки нема ніяких калікарпів, ні, ні Бодіньєра, ні Іссаї. Так що так. Єдине, що я говорю, шкідників нема у них. Єдине, що вони можуть хлорозити, якщо це у вас земля там погана, не вистачає якихось мікроелементів, або просто, як у нас суглинок, і корінням дуже важко впитувати поживні речовини, тому треба іноді оприскувати по листу, підкормку робити саме по листу, тому що коріння погано всмоктує всі поживні речовини, як я сказала. Ну, якщо бажаєте в своєму саду мати, то я купувала ці кущики саме в питомнику у Бережнюків. Доволі такі там нормальні ціни, невеличка рослина, але й ціни такі, там можна і за п'ятдесят гривень купити кущик маленький. Тож, дивіться, десь ближче до зими, здається, туди восени, чи що, в них вже можна буде дивитися наявність рослин. Купуйте. Як бачите, все-таки Бодіньєра, він росте більше у висоту, займає менше площі, а Іссаї на, на, навпаки росте більше е, в діаметрі, більше займає площі. Так що перед вибором рослини думайте, вибирайте по своєму саду, по своїм розмірам. Бодіньєра той, що високий, можна буде формувати і деревцем, кулькою пробувати. А от Іссаї кулькою тільки при землі можна буде стригти. Так що така інформація про красивоплодники або калікарпа.
Зимують рослини добре, тому що я ж кажу, я ж всі рослини купую не з півдня, а купую десь з півночі, теж питомники знаходяться в різних частинах України. У людей десь якісь рослини знаходжені, теж живуть на півночі, тому якщо це південна рослина, то я так і кажу, що це рослина півдня. Якщо хочете повозитися, то беріть, дивіться. А так, ах, комаріці. А от е, калікарпи зимують добре. Ем, якщо у вас гарна земля, якщо у вас чорноземи або, або пісок, то я думаю, що не будуть вони так хворіти, хлорозити, як у нас, тому що все-таки наш глинозем, все-таки це важка земля, важка для коріння, і тому часто у нас рослини хлорозять. Ну, ось наче все про калікарпу. Бажаю, друзі, всім гарного дня.